Всім привіт! Мене звуть Наташа і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні 24 грудня і отже, перш за все, хочу привітати з Різдвом тих, хто буде святкувати його сьогодні. Нехай в це світле свято все у вас буде якнайкраще, нехай збуваються всі ваші мрії, а до нашої країни нехай прийде мир та спокій. Я думаю, цього ми бажаємо усі, а якщо ми усі цього бажаємо, то це обов'язково здійсниться. А сьогодні я пропоную вам переглянути мій невеличкий в'язовложик. Чому він невеличкий? Тому що на цьому тижні я в'язала одну єдину річ і ніяк не могла від неї відірватися. Ті, хто дивився мої попередні відео, я думаю, вже здогадалися, що це, звісно, була моя чарівна сніжинка. Отже, хочу показати вам, як вона виглядає зараз, через тиждень після минулого в'язовлогу, тож запрошую вас до перегляду. Сьогодні субота, і я знову забула відзняти початок мого в'язовлогу. Тож починаю вже сьогодні. В останньому своєму в'язовлозі я вам показувала, що я дов'язала кокетку десь ось до сюди, і вона була в мене не дов'язана. Я казала, що в мене там ще 8 чи 9 рядочків треба було дов'язати. Отже, я їх вчора в п'ятницю і дов'язала. Ось кокетка в мене повністю готова. І також я вже відділила рукавчики, так, зробила підрізи і вив'язала росток. Ось бачите, в мене тепер тут є на горловинці є росток. В'язала я його вкороченими рядами по спинці після кокетки. І ось такий, бачите, гарний росток в мене є. Тут десь рядків 10, здається, я вив'язувала на росток. І ось тепер далі вже все, в росток вив'язаний. Підрізи тут десь 8 петель я набирала на підрізи. Ну і тепер що? Тепер я просто в'яжу лицьовою гладдю довжину светра на ту довжину, яка мені потрібна. Я не заміряла скільки, це не знаю, тобто буду просто в'язати, міряти і дивитися, підходить воно мені чи ні. І потім вже будуть рукавчики. Тобто основний мій план на цей тиждень – це, звісно, моя сніжинка, цей светрик, але, як я і казала, як ви вже знаєте, то <laughs> лицьову гладь я не дуже полюбляю, тому допускаю, що буде на цьому тижні в'язати ще щось, щоб трошки відволіктися від цих рядочків. Але в цілому мені подобається прогрес, мені подобається, як вона в'яжеться, якось дуже легко і швидко в мене йде.
До речі, я тут взяла нові спиці з тих, що я вам показувала, що я отримала у подарунок. Це ось ці Addi Unicorn. Подивимося, які вони. Потім розкажу вам свій відгук. Отже, продовжую в'язати і подивимося, що в мене вийде далі. Ви не повірите, але в мене знову субота. Так, пройшов цілий тиждень, і якось він був не дуже знімальний, чогось нічого я не знімала, але в'язала, тому зараз мені є що вам показати. Отже, буквально секунду назад ви бачили, що було в мене тиждень назад, і ви бачили мою сніжинку десь на такому етапі, так? Зв'язана кокетка візерунчаста і трошечки зв'язаного тіла. Зараз я покажу вам, що я маю через тиждень. Отже, тепер в моєї сніжинки з'явилося тіло, повністю вив'язане тіло светрика, вив'язана резинка, я навіть її вже закрила, і знаєте, що я навіть заховала кінчики в резинці. Це взагалі для мене щось фантастичне, тому що я не люблю закривати резинку, <laughs> не люблю ховати кінчики, але якийсь вчора такий в мене був настрій це закінчити, щоб все вже гарно виглядало. Так, тут я якось не дуже гарно закінчила нитку, тому тут ще трошки допрацюю. Але загалом ось такий вже светрик в мене є, не влазить в кадр. Резинку тут я закривала два рядочки порожньої резинки і потім закривала голкою. Ось такий виходить гарний край, мені подобається, як виглядає, але я ненавиджу це робити. Взагалі закривати голкою для мене це справжня мука. Я знаю, це так само, як набір фабричного краю з допоміжною ниткою. Я знаю, що буде виглядати пречудово, але робити це прям для мене мука. Але вчора в мене був такий настрій, що я все закінчила. Взагалі, знаєте, цей светрик, він для мене якийсь дуже цікавий. Мені кожного разу здається, що я зараз зупинуся, перестану в'язати, що щось буде мені не подобатися, але все добре. Пам'ятаю, я вам казала, що коли перейду на лицьову гладь, то 100% я закину і буду в'язати набагато повільніше. Але ні, за тиждень я повністю вив'язала тіло лицьовою гладдю, і я навіть ні на що інше не переключалася, я в'язала лише його. Потім думаю, ну от резинку дов'яжу і залишу, мабуть, на спицях, тому що ну закривати оту резинку голкою, ні, не буду. Але вчора сіла і резинку дов'язала, якось швиденько закрила і все зробилося. Кінчик я взагалі можу і через місяць ще не заправити після закінчення в'язання, а вчора сіла і кінчики позаправляла. Так, маленькі тут стирчать, я їх спеціально залишаю, тому що після прання воно ще трошки потягнеться, потім повідрізаю їх.
Тобто це якийсь такий, знаєте, процес, який мені хочеться закінчувати, і хочеться робити, і хочеться це добре в ньому зробити. Ну, такий він цікавий. І це ще не все, бо вчора я дов'язала резинку і думаю, ну що ж, час втрачати, і в мене вже почався в'язатися рукавчик. Ось такий вже в мене частинка рукава в мене вже є. Він буде також лицьовою гладдю. Зараз як вам показати. Ось так. Тобто ось так гарно в мене просувається цей светрик. Я не знаю, можливо, для когось, звісно, там за тиждень вив'язати просто лицьовою гладдю тіло та резинку це замало, але для мене насправді це просто, це неймовірний результат. Я взагалі не думала, що я зможу вже вам показати готове тіло светра. Тому я прям собою пишаюся сьогодні, <laughs> ви знаєте. Тому вчора не знімала, вчора була п'ятниця, хотіла вчора зняти, потім думаю вже, ну закінчу вже резинку, щоб вам показати вже повноцінний светр, а тут ще й зранку вив'язався в мене і рукавчик. Ось так гарно йде в мене цей процесик, тому, може, мої плани і справдяться, а може і ні, не знаю. Плани планами, але ну справді він якийсь такий магічний. Не хочеться мені його полишати, не хочеться мені щось інше в'язати. Знаєте, я буквально недавно вам знімала відео, розповідала, що я люблю, коли в мене багато процесів, люблю в'язати різні речі, але з ним все не так. Його не хочеться відставляти, хочеться в'язати і в'язати, незважаючи навіть на те, що тут зараз зовсім не цікавий процес, але дуже-дуже хочеться побачити вже результат. Ось такий він в мене гарненький. І знаєте, хотіла з вами ще поділитися такими своїми думками про складні візерунки. В коментарях ви мені часто пишете: ой, такий складний візерунок, я б такий не зв'язала, я б за такий не взялася. І чоловік мені нещодавно каже: боже, що ти там ото таке в'яжеш, таке складне, таке все заплутане. А я подумала, а чого він складний? Ну ось вдумайтеся, кожен візерунок складається з чого? З лицьових та виворотніх петель. Все, у в'язанні всього два види петель, їх просто більше не існує. Якісь там варіації, там дві разом, там туди ту сняти, туди то одягнути, але все одно, по суті, це дві петлі, лицьова та виворотня. І кожен візерунок – це просто поєднання лицьових та виворотніх петель. Все.
Тобто, в принципі, будь-яка дівчина, яка навіть тільки навчилася в'язати і навчилася в'язати лицьову та виворотню, причому абсолютно все одно яким способом, там, класичним, бабусиним, там, китайським, японським, <laughs> не знаю ще яким. Просто, якщо ти вмієш тримати спиці, якщо ти вмієш в'язати лицьову та виворотню, ти можеш зв'язати будь-який візерунок, я впевнена. Все, що тобі потрібно, це просто додати трішечки уваги. Так, звісно, щоб зв'язати такий візерунок, треба більше уваги, ніж щоб зв'язати просто лицьову гладь. Тому що лицьову гладь можна навіть не дивитися в неї, просто механічно в'язати. Тут треба слідкувати, треба дивитися на схему, треба пам'ятати, що ти робиш. І все. Тут не треба якихось там навичок супермена по в'язанню, чи вміти якось так тримати спиці не так, як інші, або що ще таке фантастичне робити, що не вміють робити інші в'язальниці. Ні, все дуже і дуже просто. Лицьова та виворотня. Все. Тому, дівчата, я вас закликаю, в'яжіть складні візерунки, бо це неймовірно красиво. Це прикрасить будь-яку річ, будь то светр, кофтинка. Та навіть шапка зв'язана просто лицьовою, шапка зв'язана візерунком. Ну це ж дві різні шапки. Тому не бійтеся візерунків, в них нічого складного немає. Тільки трішки вашої уваги та концентрації. Все. Тому, сподіваюсь, я вас надихнула для того, щоб ваш наступний проєкт був якийсь отакий гарний, візерунчатий. І ще хочу додати, що зараз же купа є і книжок, і в інтернеті ресурсів, і всі ці японські візерунки. Вони всі вже зроблені, їх не треба придумувати. Ви просто берете схему і просто по схемі в'яжете. Все. Ну це кожен може зробити, я впевнена. Тому я вірю, що скоро я у всіх ваших відео буду бачити багато гарних і чудових візеруночків. Домовилися? Отже, поки ви там дивились відео, я вирішила приміряти сніжинку і показати вам її вживу. Ось так вона вже виглядає. Ось такий вже в мене пров'язаний рукавчик. Так, і поближче вам покажу ще візерунки. О, ось так не засвічує. Бачите, яка вона красива. Я вже просто не можу дочекатися, щоб після ВТО побачити, як все це розрівняється і буде ще гарніше. Ось така моя красуня. Отже, ось такий був в мене тиждень. Ну, не знаю, як для кого, для мене результати просто фантастичні. Ну, тому що я в'яжу максимум годинку-дві ввечері, і тому я дуже задоволена тим прогресом, який я показала на цьому тижні.
Отже, зараз <laughs> в коментарях приймаю від вас ставки, чи дов'яжу я два рукави за тиждень. Я щось, чесно кажучи, сумніваюся, але може ви в мене вірите більше, ніж я сама. Тож буду дуже вдячна вам за коментарі, за вподобайку, за підписку, як завжди. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час подивитися це відео, не зважаючи на все те, що відбувається в нашій країні. І буду дуже рада бачити вас наступного разу в наступному моєму відео. Я бажаю вам всього найкращого, бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних і готуйтесь до новорічних свят. Всього вам найкращого. Па-па!